Я не вмію робити все так само добре і швидко, як інші. У кожної людини свій темп. Є багато різних справ, де саме і треба робити все повільно. Знаєш, інколи повільно і означає швидко. Всі навколо такі успішні, вони заводять стосунки, роблять кар'єри, в них так багато друзів. А у мене ні. Давай поміркуємо над цим. По-перше, треба визначитись, а про кого конкретно йде мова. І чи достатньо ти знаєш про цю людину, окрім того, що можеш дізнатись про неї із соцмереж. А як мені стати краще? Розвинути, може, ті якості, яких у мене немає? А чому ти вважаєш, що тебе, яким ти є, вже недостатньо? Я б запропонувала тобі уважно придивитись до себе і ніжно плекати все те прекрасне, що в тебе вже є. А чого немає, ну і Бог з ним, бо ніхто не народився, щоб могти все на світі. Що ж я завжди роблю не так? Чому я не відчуваю щастя? В будь-якій ситуації неможливо відчувати тільки позитивні емоції. Це ілюзія, наче можна завжди бути щасливим. І справа тут, знаєш, не в тому, що ти щось не так робиш, а можливо справа в тому, щоб вміти насолоджуватись тим, що в тебе вже є, вміти побачити прекрасне в тому житті, яким ти вже живеш.